Всім привіт! Маховик Дніпра. Це нового зразка. На старому тут такий буртик є. Виточив оправку. Там просто от знайшов кусок болванки. На неї одів, обварив бляшку і проточив конус. Конус, судячи моєму лімбу, 5,5 градусів. Може, то і не точно, ну приблизно, щоб угадати, є від чого відштовхнутися. Просто оправочка, конусок і маховик. Більш-менш, щоб виважиться от два отвори на 6, там десь по 10 мм глибиною. І так от. Тобто збалансований вже маховик. Колінвал я теж зробив. Поршнева група виважена. Тепер залишилось торцануть циліндри. Опа! Бо тут один від 10-36 довжиною 107, другий від 11 110. Всередині хон зроблений, все чітко. Торцану їх чи спереді, чи ззаді ще. Буду думати, як воно ліпше на станок ставатиме. Потім по мотору залишилось проточити гітарку під гумові кільця. Ну, помить блок то само собою. І на гусятниці зробити кронштейн, закріпити плиту маслофільтра. І тут треба ще докупити лактайта, щоб то все діло зібрати. Отакі от справи. І генератор зібрати теж лишилось. Ну, на даний момент, от на такому етапі, можна сказати, мотор.
Так що, в принципі, скоро буде вже зборка. Воно про те забув, потім згадав. Таке от. Не повинен скакати, як невідомо що. Бо воно от, ну, один маховик попався, взагалі нічого йому не робив він. Огонь і дим. Один маховик такий, що там 3 чи 4 дюрки сквозні на 10 просверлив, поки він більш-менш став рівний. Тут от там дві шістки просверлив. В принципі, то більш-менш сносно. Ну, всім до зустрічі. Підписуйтесь, кому цікаво. Дивіться те, що було спочатку на там в списках відтворення весь проект Дніпра. Ну, в принципі, все.